Цього тижня ми відзначаємо Європейський тиждень громадського здоров'я, який був започаткований ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році, і до нього ж зразу долучилася і Україна. Це така загальноєвропейська ініціатива, яка спрямована на підвищення обізнаності про важливість фізичного та психічного здоров'я у нашому повсякденному житті. Цьогоріч кожний день тижня громадського здоров'я був присвячений певним напрямкам роботи, зокрема, у вівторок це був день психічного здоров'я, вчора це був здоров'я планети, глобальний підхід, тобто вплив довкілля на здоров'я людини. Сьогодні це здоров'я на всьому життєвому шляху, тобто про те, що про здоров'я треба дбати, починаючи з народження і до самого літнього віку. І завтра, сімнадцятого травня, гасло завтрашнього дня «Наступне покоління. Громадське здоров'я сьогодні». Це про те, що фундамент здоров'я майбутнього і взагалі майбутнього нації закладається вже зараз. В офіційному визначенні громадське здоров'я – це організована діяльність суб'єктів системи громадського здоров'я, направлена на зміцнення здоров'я, запобігання хворобам та покращення якості та збільшення тривалості життя населення держави. Система громадського здоров'я в Україні має на меті передбачити загрози, захистити здоров'я і зберегти майбутнє. У широкому розумінні громадське здоров'я – це термін, який виходить поза рамки медичної сфери. Це і про те, щоб люди не тільки не хворіли і жили повноцінно і довго, а й при цьому до найстаршого віку зберігали громадську та фізичну активність, світлий розум і любов до життя. Це і про ментальний і соціальний добробут кожного з нас, про якість нашого життя та належне оточення, екологічно чисте довкілля. І з введенням у дію минулого року Закону України про систему громадського здоров'я у нашій державі було взято курс на створення ефективної системи громадського здоров'я, направленої на запобігання інфекційним та неінфекційним хворобам, забезпечення санітарно-епідеміологічного благополуччя населення, покращення якості життя. І реалізація цього документа ще більше зінтегрує Україну в європейський простір і допоможе збільшити тривалість активного життя українців, наблизивши їх до європейського, де середня тривалість активного життя чоловіків становить сімдесят вісім років, жінок вісімдесят три роки. У нас, за останніми даними, це відповідно шістдесят два і сімдесят чотири роки.
У законі закладено гарантії для кожної людини на безпечні для здоров'я і життя питну воду, харчові продукти, умови праці, навчання, виховання, побуту, відпочинку та довкілля. Водночас він зобов'язує громадян, тобто кожного з нас, не шкодити здоров'ю інших, піклуватися про своє здоров'я, про здоров'я і гігієнічне виховання наших дітей. Регіональною ключовою інституцією системи громадського здоров'я в усіх областях України є центри контролю профілактики хвороб, які тісно співпрацюють з лікувально-профілактичними закладами, органи виконавчої влади, місцевого самоврядування, організації, установи, в тому числі і громадськими, і міжнародними, які дотичні до цієї сфери. Наразі ми, я представляю центр, Черкаський обласний центр контролю профілактики хвороб, ми повністю відповідаємо за контроль над інфекційними хворобами у своєму регіоні від рутинного моніторингу показників інфекційної захворюваності до прогнозування, виявлення надзвичайних ситуацій, спалахів та реагування на них. Проблема попередження інфекційних захворювань, керованих засобами специфічної імунопрофілактики, вимагає постійної широкої адвокації протиепідемічних заходів, насамперед профілактичного щеплення різних верств населення, в тому числі дорослого. Заперечити значення вакцинації для здоров'я людей всього світу неможливо. За винятком безпечної води, питної води, ніщо більше, навіть винахід антибіотиків не здійснило такого впливу на зниження смертності та захворюваності. Щорічно в усьому світі імунізація рятує більше півтора мільйонів життів, і ще мільйони людей стають захищеними від тяжких захворювань і пожиттєвої інвалідізації. Без сумніву, вакцинація, як і всі профілактичні заходи, є одним з найбільш економічно ефективних досягнень в охороні здоров'я в сучасному світі, враховуючи співвідношення витрат на ці заходи та величезної користі для здоров'я і благополуччя населення. Здоров'я українців <clears throat> залишається найважливішим пріоритетом країни, і дотримання національного календаря профілактичних щеплень відіграє в цьому ключову роль. І в умовах воєнного стану імунізація чи не найбільш ефективний метод убезпечити себе та своїх близьких від тяжких інфекційних захворювань та їх наслідків. Хочу нагадати, що відповідно до календаря щеплень <clears throat> імунізація передбачена як обов'язкова, планова, так і за станом здоров'я та епідемічними показниками. Існує міф, що щеплення – це тільки для дитячого віку. Ми забуваємо про те, що дорослі кожні десять років теж відповідно до плану щеплень повинні вакцинуватися. Мова йде про щеплення від дифтерії та правцю.
І оці хибні переконання захищають дорослих людей беззахисними перед небезпечними інфекційними хворобами, які можуть призвести до порушення стану здоров'я, втрати тимчасової непрацездатності та фінансових збитків. Наразі наш центр спільно з закладами первинної медико-санітарної допомоги на місцях проводить активну кампанію щодо наближення можливості щепитися у найбільш віддалених населених пунктах області. Цього року ми вже здійснили тридцять шість таких виїзних е, кампаній, під час яких щеплено понад дві тисячі людей. Це мова йде про щеплення саме дорослого населення. Окрім того, ми зараз працюємо у напрямку комунікації, профілактики і контролю неінфекційних захворювань, які є вагомим тягарем сучасності, адже вісім із десяти смертей припадає саме на неінфекційні захворювання. Значна увага зараз приділяється профілактиці серцево-судинних, онкологічних захворювань, хворобам дихальної системи, цукрового діабету та багато інших, <clears throat> а також впровадженню програм психічного здоров'я. Одним із пріоритетів нашої роботи є просвітницька робота, тобто здійснення заходів з навчання правилам профілактики хвороб, виховання прихильності до здорового способу життя та дотримання вимог санітарного законодавства, особливо серед підростаючого покоління, навчання гігієнічним правилам декретованого контингенту населення, тобто сфери обслуговування, пропаганди здорового способу життя. У поточному році, підписавши меморандуми про співпрацю з управлінням освіти обласної державної адміністрації, з головним управлінням Держпродспоживслужби в Черкаській області, з Черкаським національним університетом, ми спрямовуємо свої зусилля на упередження епідемічних ускладнень у закладах освіти, організацію здорового харчування та проведення відповідного лабораторного моніторингу, формування здорових харчових звичок у дітей та молоді у рамках стратегії реформування системи шкільного харчування України і у нас в області, зокрема, яка прийнята в, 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 в нас <clears throat> на період до дві тисячі двадцять сьомого року. А також проводимо активну роботу щодо профілактики тютюнопаління та вживання алкоголю. Проблема здоров'я на сьогодні є досить, ну, одна з найбільш актуальних в Україні, оскільки стан громадського здоров'я виступає важливим показником збереження і розвитку людського потенціалу будь-якої країни. Однак треба пам'ятати, що багато в чому наше здоров'я залежить від нас самих, і ми свідомо і самостійно робимо цей вибір, який спосіб життя ми обираємо.
Здоровий спосіб життя – <clears throat> це дії, спрямовані на запобігання захворюванням, на зміцнення всіх систем організму та поліпшення загального самопочуття людини. Основни, основними складовими здорового способу життя є раціональне здорове харчування, регулярна фізична активність і загартування, дотримання правил особистої гігієни в повсякденні, відсутність шкідливих звичок, мова йде про вживання алкоголю, наркотичних речовин, тютюнопаління, позитивні емоції, постійний інтелектуальний розвиток та самовдосконалення, дотримання режиму праці та відпочинку, регулярний, мається на увазі щорічний контроль за станом здоров'я. Для того, щоб зберегти своє здоров'я, треба особисто докласти неабияких зусиль, адже стан здоров'я на п'ятдесят відсотків залежить саме від е, способу життя і лише двадцять, на двадцять відсотків від спадковості і десять відсотків від е, стану розвитку рівня медицини і надання, якості надання медичних послуг. Що ж може зробити кожен з нас, щоб запобігти хворобам та подбати про свій психічний добробут? Перше – це дотримуватися здорового способу життя. Друге – робити всі планові щеплення за календарем, не забуваючи це робити і в дорослому віці. Третє – самоізолюватися в разі інфекційних хвороб, щоб не наражати на небезпеку захворіти оточуючих. Четверте – використовувати бар'єрну контрацепцію, робити щороку тести на носійство вірусних інфекцій, таких соціально небезпечних, як гепатити, ВІЛ-СНІД, щоб вчасно почати лікуватися і не заражати інших. Наступне – регулярно відвідувати лікаря, навіть якщо нічого не болить, робити скринінгові дослідження основних показників стану здоров'я. Не займатися самолікуванням, особливо антибіотиками. Оволодіти навичками психологічної допомоги і застосовувати їх у практиці. На сьогодні є дуже багато веб-ресурсів, які допоможуть в цьому. Пройти курс домедичної допомоги, щоб за потреби допомогти і собі, і іншим, і, звичайно, ділитися з іншими правдивою перевіреною інформацією щодо рецептів здоров'я, про здоров'я, і не користуватися сумнівними джерелами інформації, і будьмо здорові!